Всім привіт! Я сьогодні вирішила записати рілс про роботу в офісі в Україні versus робота в офісі в Австрії, тому що я маю досвід і є мені що сказати. Тому погнали! Робота в Україні, в Австрії — це два різних світи. І якщо чесно, я іноді навіть в шоці. І так, плюси роботи в Австрії. Якщо в тебе в трудовому договорі твоєму прописано, що ти працюєш до 17-ї, тоді ти працюєш до 17-ї. І ніякий погляд суворого керівника чи зауваження колег тебе не вправі зупинити. Друге. Повне соціальне страхування. І найприємніше — це 14 зарплат. Якщо ти офіційно працюєш в Австрії, ти вправі отримувати 14 зарплат. З мінусів, що я можу вам сказати, мої хороші, це ініціативність тут не завжди плюс. Креатив — це твоя справа, але це не для системи. Обід 30 хвилин, якщо пощастить. Деякі їдять прямо на робочому місці, як мій чоловік, наприклад. Українують ініціативність, гумор, креатив і продуктивність. Є командна підтримка, чого немає, не скажеш про Австрію. В Україні живе спілкування, відчуття своїх. І ще, робота там навіть привід виглядати гарно. В Австрії так не скажеш. А тепер увага! В Австрії можуть цілий тиждень ходити в одному й тому самому светрі, навіть офісні працівники. І якщо ти виглядаєш занадто добре, це викликає у декого питання, і дуже часто. Так, гарний вигляд тут може бути мінусом. І ще, тут ти часто мусиш бути не собою, те, що я найбільше ненавиджу. А постійно грати роль стриманості, навіть коли тебе провокують, посміхатись тим, хто вставляє тобі палки в колеса. Бо якщо ні, тебе просто витіснять, яким би ти хорошим не був. І знаєш, це не про лицемірство, явно, це про виживання. Але все одно я вибираю бути собою. <laughs> Тому Україна для мене — це енергія, стиль, душа. Австрія — стабільність і правила. А ти б що вибрав? Безпеку чи справжність? Напиши, будь ласка, в коментарях, мені дійсно це дуже цікаво. І якщо тобі є що сказати, поділися з нами, тому що Белла і я, ми дуже хочемо почитати ваші коментарі.